Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні така вечірня зйомка в дощову погоду. Зима в Голландії, як ви бачите, така без снігу. Погодка дощова, але тепла. Зимова гума в Голландії не обов'язкова. Ближче до діла переходимо. Супер пропозиція Volkswagen Golf. дванадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого автомобіль був куплений лізинговою компанією за сорок три тисячі євро. Автомобільчик лише прийшов з аукціону, тридцять шість кіловат, класна комплектація, синій металік на класних легкосплавних дисках. В літню пору автомобіль приїжджає двісті п'ятдесят кілометрів на повному заряді батареї. В зимовий період, звичайно, запас ходу падає за рахунок обігріву салону. Падає до ста вісімдесяти кілометрів. Але такий міський гольф на недалекі поїздки, кого цікавить, є сьогодні перед Новим роком по супер ціні. Ціна даного автомобіля з доставкою, з розмитненням буде вказано в темі даного відео. вісімнадцятий рік, антибликове скло термо, легкосплавні диски, задні вікна заводське тонування, є компресор електричний і смола, є два зарядних пристрої, одна швидкісна зарядка, друга від звичайної розетки. Комплектація класна, Digital спідометр, мультикермо, нова навігація, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп, парк-пілот, два ключка. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Кого цікавить, вісімнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарейка.
Є <clears throat> ще інші автомобілі. Приїхали такі, як Opel Ampera, Nissan Leaf, Hyundai Kona. Також в грудні завжди можна купити по супер цінам автомобілі, тому кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Автомобілі возимо власними евакуаторами, автовозами. Завжди робимо найкращу ціну для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, купуйте автомобілі. На все добре, до нових відео.